Шипшина використовується у медичних цілях у формі ліків, олії, чаю та відварів для лікування різноманітних захворювань. Для лікування використовують не тільки плоди, а також листя, гілки та коріння. Її цілющі властивості стали основою для лікування широкого спектру хвороб. Вона допомагає боротися з простудними захворюваннями, грипом та іншими інфекціями. Шипшина має властивості протизапальної та антиоксидантної дії і корисна для зменшення запалення в організмі, покращення стану шкіри. Шипшина походить з Чилі, де почалося її поширення по всьому світу. Ця рослина швидко стала популярною і в інших куточках світу через свою відмінну пристосованість та цінність для здоров'я. Шипшина налічує понад 100 видів, серед яких є як культурні, так і дикі сорти. Шипшина відома також як дика троянда. Це колючий, невимогливий кущ, що процвітає на схилах гір, у лісах та в долинах річок. Її неймовірна стійкість до різних умов середовища дозволяє їй виживати в різноманітних екосистемах. Ця рослина представлена різноманітністю форм та властивостей, що робить її особливою. Деякі з видів шипшини є ендеміками певних територій, а інші можуть виростати в різних частинах світу. Термін «ендемік» використовується для опису виду рослин або тварин, який є унікальним та характерним тільки для певного обмеженого географічного регіону або місцевості. Різноманіття видів шипшини відображається у різній формі листя, розмірі та кольорі плодів. Кожен вид шипшини має свої унікальні корисні властивості, які знайшли своє застосування в народній медицині. Період дозрівання плодів із серпня по жовтень. Іноді їх збирають раніше або пізніше, проте завжди до настання холодів, поки ягоди не замерзли. У домашніх умовах плоди шипшини сушать і зберігають у закритому скляному посуді. Заготовляють також пелюстки квіток, які потім використовують у косметиці.
Шипшина відзначається властивостями, які сприяють зміцненню організму. Ці цілющі властивості роблять шипшину важливим і цінним додатком до народної медицини та дієтичного харчування, сприяючи підтримці та поліпшенню загального стану здоров'я. Ці ягоди містять корисні речовини, які сприяють загальному підвищенню тонусу організму, підтримці імунної системи та покращенню стійкості до стресових ситуацій. Ця рослина має властивості, що сприяють швидшому загоєнню ран, подряпин та ушкоджень шкіри. Її використання в лікувальних процедурах може сприяти швидкому відновленню тканин. Плоди шипшини сприяють покращенню кровотворної системи, підвищують гемоглобін та здатність організму до перенесення кисню, що важливо для правильної роботи всього організму. Ягоди шипшини містять велику кількість вітаміну С та інших корисних речовин, що допомагають лікувати дефіцит вітамінів, особливо восени та взимку. Плоди шипшини багаті на різні вітаміни, особливо вітаміном С. У плодах шипшини його більше, ніж у деяких цитрусових, наприклад, у лимоні. Це надзвичайно важливий вітамін для підтримання імунної системи, боротьби з запаленнями та підвищення загального тонусу організму. Шипшина також містить і інші важливі вітаміни, а також мінерали, такі як кальцій, калій, фосфор, залізо та магній. Щоб скористатися корисними властивостями шипшини, її можна використовувати у вигляді відварів, настоїв, сиропів, чаю або додавати до різноманітних страв. В лікувальних цілях відвар з шипшини можна приймати за такою схемою. Ягоди заварюють протягом 15 хвилин і п'ють по одній склянці на день впродовж 2 тижнів. Потім роблять перерву на 1 тиждень. Чай із шипшини ліпше пити вранці, після їди, оскільки напій має яскраво виражений тонізуючий ефект. На 1 літр води зазвичай достатньо 100 грамів сухих ягід. Це приблизно 2 столові ложки або 15 штук сухих ягід. Але не використовуйте окріп, який зведе на нівець користь ягід шипшини. Тому рекомендуємо заливати ягоди водою не вище 60 або 70 градусів.
Плоди можна заварювати цілими або подрібнювати. У другому випадку від ягід буде отримано максимальну користь, а процес заварювання займе менше часу. Заварювати ягоди можна два рази, за цей час ягоди віддадуть свої корисні речовини. Плоди шипшини мають овальну форму та відтінок від помаранчевого до червоного кольорів. Вони вирізняються своєю яскравістю та привабливим зовнішнім виглядом. Їхня шкірка має гладку поверхню, а всередині міститься соковита м'якоть, що огорнута в твердий навколоплідник. Ці плоди відомі своєю високою концентрацією корисних речовин, таких як вітаміни, антиоксиданти та інші поживні речовини, які є важливими для підтримки здоров'я. Їх солодкокислий смак і аромат роблять їх не лише корисними, але й приємними для вживання у різноманітних формах, включаючи приготування чаю, відвару або додавання до інших страв. Шипшина має багату історію використання в лікувальних цілях, про яку згадується ще з давніх часів, включаючи період стародавньої Греції. Вже тоді були відомі лікарські властивості шипшини, її використання для підвищення опірності організму та покращення загального стану здоров'я. Це вказує на те, що шипшина завжди відігравала значну роль у сфері народної медицини та була популярною серед давніх народів як важливе джерело корисних речовин для зміцнення здоров'я та покращення фізичного стану. Перегляд наукових досліджень вказує на потенційні нові застосування цієї рослини в медицині, але шипшина має свої обмеження в застосуванні, зокрема, вона може підвищувати згортання крові, тому її вживання протипоказане при певних серцево-судинних захворюваннях та тромбофлебіті. Ягоди шипшини містять багато аскорбінової кислоти, яка подразнює слизову оболонку шлунку, тому при язві та гастриті її вживати не рекомендується. Концентровані настої на ягодах згубно впливають на зубну емаль через вміст органічних кислот, таких як лимонна та яблучна. Тому після прийому шипшини необхідно прополоскати рот теплою водою.
Дослідження вчених продовжуються для вивчення можливостей використання шипшини в боротьбі з запаленнями, а також як допоміжний елемент у лікуванні захворювань суглобів та хребта. Також досліджується можливість використання шипшини для підтримки серцево-судинної системи та зниження ризику серцево-судинних захворювань. Попередні дані засвідчують, що шипшина може мати потенціал як ефективний додаток до існуючих методів лікування різних захворювань. Майбутні дослідження можуть розширити наше розуміння та використання цієї рослини у сфері медицини, що сприятиме подальшому вдосконаленню та розширенню її потенціальних корисних властивостей для людського здоров'я.